Sebentar, bentar, itu anunya. Nah.
Now I was born in the gutter, facing life or death. I was a thug ever since my mama gave me breath. These motherfuckers wanna see me die, so who am I to try to warn them? I'm fucking wrong, I'm them niggas try. Hey, remember me? Down that Hennessy.
Унікальна для українського ринку Toyota Camry 3.5 2021 року, версія TRD. Таких авто можна перерахувати на пальцях в продажі, але краще за цю ви не знайдете. Стан рівно якість. Завдяки TRD-версії ви отримуєте не тільки стильний зовнішній вигляд, але й підвищену потужність та спортивну динаміку, яку ви можете відчути на дорозі. Погляньте на цей стильний комбінований салон. Комфорт і елегантність поєднуються в одному місці. Вона з Америки і мала лише одного власника в Україні, який завжди дбав про неї як про себе. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Camry TRD точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.